Лесана Чорнотроп. Вони дводушні, ми щирі. Хто зачує їхні голоси стражденні, нехай в молитві знайде підтримку. Хто розбере слова у тім витті, нехай тіка, бо душа його загрожена. Вони дводушні, ми щирі. Я чула це сотні разів, але важко збагнути, що ж воно таке. Мати облизує мою щоку. Коли доходить до лоба, я гарчу. Щойно вона відштовхує мене на бік, скімлю і зводжу брови. Мати пом'якшується і відправляє мене назад, бавитися. На галявині вже є мої сестри і брати. Я не бачу, де закінчується один і починається другий. Вступаю в безмежжя, гублюся в плетиві рук, ніг, лап і хвостів. Чи може бути щось прекрасніше, ніж відчувати себе одним цілим і думати, що завтра не настане? Губ-губ. Що це? Розпадаємося і нашорошуємо вуха. Губ-губ. Ні, не олень і не кабан. Де воно? Губ-губ. Тріщать гілки, і я здогадуюсь. Є лиш один, хто сміє тривожити ліс. Танок продовжується. Йду поглянути, хоч я вже бачила дводушних. Якщо мені закортить, то й він побачить мене. Зазвичай далі летять прокльони й предмети з сакв, а потім втеча. Мати каже, що у них обидві душі мізерні. Погляньмо. Ах, зітхаю, коли бачу цю істоту. Сніг вже зійшов. Чому він досі в одязі? Мати каже, що наші голоси жахають дводушних. Та цей навіть не озирається. Підходжу ближче. Сакви важкі, його постава зсунута набік. Під пахвою книга, волосся коротке, не прикриває вух. І мені стає шкода, що дводушні геть про себе не дбають. Ах, я зовсім поруч. Якби він був щирим, зміг би почути мої кроки, розібрати мою мову. Та дводушні у лісі, мов сліпі кошенята. Чому ти не відгукуєшся на мій голос? Імітую колискову.
Який сміливець! Чому не тікаєш? Постаю перед ним і хапаю за рамена. Тепер таки почує і побачить. Очі. Які гарні очі. Такі великі й нажахані, жваві, цікаві, кольору кори дуба. Мені хочеться спробувати його на смак, сказати, що він мені до вподоби. Кидаюся вперед. Гей, що ти робиш? Він сахається і падає на спину. Всідаюсь згори і облизую обличчя. Кінчик його носа солоний. Регочу. Злізь з мене. Ану, бігом. Я ж жартома. Я тебе розумію. Тільки як я схочу. Відповзаю убік і спостерігаю, як дводушний перевіряє клунки, харчі, знаряддя, зброя. Книга майже загубилась серед листу. Може, тут їй і місце? Тягнуся до неї, як знову вереск. Ні, ні, обпечешся. І це нас ще кличуть крикливими. Беру до рук і гортаю сторінки. Малюнки вар'ятські, символи також. Їх немає в природі. Для чого це? Для душі. Йому незвично подумки. Він навіть не розуміє, що почув мій голос в голові. Що таке душа? Це те, чим ти живеш. Кожна істота її має. Неправда, я не чула. Ну як же ж? Це ж тут. Дводушний прикладає руку до грудей. Вдивляюся. Гудзики? Сорочка? Не знаю, де його та душа. Я не бачу. Ми однакові, але в мене того нема. Встромлюю руку в плоть, розсуваю ребра, виймаю пульсуючий орган. У мене є лиш серце. Господи, що ти робиш? Які ж вони полохливі. Вкладаю серце на місце. Шкіра поволі затягується. Більше так не роби, зрозуміла? Ах, просто зітхаю. Це нічого не означає. Розглядаю його ще раз. Ох, ці очі. А як б'ється його серце? Якщо забути про ту душу, то ми подібні. Підповзаю ближче. Він поривається відсахнутися, а тоді залишається.
Ти сміливець. Ні, просто ти гарна. Не така, як в книзі описано. До шкіри підступає кров. Він такий гарячий, такий близький, що я не можу встояти. Ти ж не зжереш мене? У церкві кажуть, що з демоницями не можна говорити, бо сатана. Закочую очі і роблю повний оберт головою. Яка ж дурня? Мій батько не проштрикне тебе рогами, якщо ти про це. Він узагалі їх не має. Торкаюся його щоки. Його очі такі великі й вологі, ніби от-от заплаче. Не тремти, я тебе вподобала. Чого ти хочеш? Жити. Сльоза скочується, і я встигаю зловити її язиком. Досі нажаханий, але більше захоплений. Певно, він зараз знову волатиме. Ти химерна. Як ти можеш бути гарною, якщо ти чудовисько? Може, думає, що бачить янгола? Дводушні стають щирими, коли плачуть. Посміхаюсь. Очі такі дубові. Як би запам'ятати цей колір? Хотіла б я собі такі створити, але мої стихії – вода і небо. Які в мене очі? Вони, о Боже, були сизі, мов туман. Зараз ніби високогірні озера, сині, що аж зелені. Я знову на ньому. Впираюсь руками в рамена, раптом замислить втечу. Мої і його стегна на одному рівні. Схиляюся нижче. Волосся звивається вздовж його стану, лоскоче і відпускає. Чого ти хочеш? Тебе. Будь моїм нареченим. Так. Не можу більше терпіти. Припадаю до його вуст. Солодко, палко. Стискаю стегнами його таз, розстібаю гудзики. Хочеться ближче, ще тісніше. Чи здатні дводушні до злиття? Перекидає мене на листя і сам опиняється згори. Дужий. Я оплітаю його і впиваюся пазурями. Між нами не лишається лакунів. Він в мені. Гарчить і пнеться. Який шал. Мати помилялася. Дводушні не розгубили дикості.
Ми котимося землею і облипаємо торішнім листям. Його вуста на моєму тілі. Я відчуваю його на смак, нюх, дотик, солоний присмак довгої дороги. Голова йде обертом, і я заплющую очі. Він згрібає моє волосся докупи і стискає в кулаці. Яким несміливим він був, і скільки сили я бачу зараз. Злиття завжди швидке. Потім я плачу, розчулена і геть спустошена. Дивлюся, як дводушний кутається в одіж. Дводушний не терпить холоду, швидко насичується і довго залишається у спокої. Це все через оту другу сторону і книги, які для неї створені. Я часто голодна. Він не тямить, яка я голодна. Полювання, танці, обійми. Йому треба мало, а решту він бере з книг. Коли я повертаюся, застаю його за читанням і щоразу жахаюся, який він мертвотний, закостенілий, ніби з нього повіялося все, що я люблю. Щоб пригадати, дивлюся на відросле волосся. Він вже давно тут, зі мною. Дводушним потрібно підтримувати обидва свої боки, тож я не ремствую, часом питаю: то ті книги живлять твою душу? Саме так. Він миттєво змінюється і пристрасно бере мене в обійми. Жахливо так жити. Це ж як на два доми, серед моралі й дикості. Я мав присвятити себе Господу. Він червоніє, і це робить його ще подібнішим до мене. Тоді мені зустрілась ти, і я не встояв спокусі. То я спокуслива? А вже ж. Ніколи не думала, що це в моїй природі. Ніколи не задумувалася, що взагалі щось може бути мені близьким чи ні. Я просто робила так, як хотіла, та й все. Хочу показати тебе своїм. Не забоїшся до смерті? Веди. Цікаво. Йдемо недовго. Я знаю короткі стежки, куди б не забрела. Виходимо на галявину. Тримаю його поперед себе і визираю за плеча. Чи побачу я те, що бачить він? Чи відчую свій світ уперше?
Казяться біснуваті. А це хто? Матір? Така старезна. Ого, і язики довгі. Чудно у вас. Коли він говорить подумки, я думаю, що душа його зовсім заснула, і він лиш мій. Знаю напевне, коли його приймають до забав. Сестри й брати захоплюють його в танок. Дводушний гарчить і квилить, а я сміюся протяжним «Ах!». Який він прекрасний без душі! Хочу завжди бачити його дужим, позбавленим жаху, диким. То долучи його до нас. Материн язик торкається моєї скроні поблизу вуха. Ні за що! Я клятву дала, що тільки як захоче. Книжки забивають йому памороки, і та дводушність забирає сили. Він сам це зрозуміє. Справді? То не тримай його у сні. Побачиш, яким він буде. Бридко чути. Гарчу, вихоплюю дводушного і забираю геть. Продовжуємо на нашій галявині. Злиття завжди швидке. Дводушний збудував собі намет. Мене запрошував, але я надто кручуся і гарячкую. Замало там місця. Увесь ліс – то моє лігво. Нам добре вдвох. Мене йому достатньо, я це знаю. Байдуже, що дводушний відмовляється йти на лови, збирати ягід, їсти сире м'ясо. І кутається, кутається, кутається. Це можна стерпіти. Єдине, мені серце в п'яти падає, як бачу його захололим за книгою. Ти мій! Від мого ревіння хиляться дерева, і вітер розпинає їхні крони. Погляд дводушного грайливий і чужий, досі як кора, проте... Хіба я просто дівка з лісу? Як це можливо? Твоє лиш тіло, дводушний сміється і цілує мій п'ясток, а очі жадібно читають книгу. Тіло. То це ж і є усе. Що ще існує? Подумаєш, душа, забрати частку – невелике діло.
Ах, зітхаю. Я клятву дала, що душі не відберу, але і в мені їй ні з чого взятись. Розвиднююсь. Він мене не чує, ні тихі стогони, ні голосіння. Дводушний не старається розчути. Забува про мене. Як тільки не силкуюсь бути побаченою. Кляті книги і те, що вони плодять. Відступаю в тінь, стежу, читає, стаю на світло, згортає книгу, озирається довкола, збирається в дорогу. Мене не бачить. Я не віддаватимусь більше задарма. Він має захотіти, відкрити серце. Обтрушується. Чекаю. Ну, поглянь. Супиться, і очі його геть тьмяніють. Досі дерев'яні, але той дуб зрубали й на дошки розпиляли. Мати мала рацію. Таке тільки дводушні коять з дикістю. Губ-губ. Стежу, доки не зникає між дерев. Губ-губ. Я голодна, хочу вколо, знаю, куди бігти. Губ-губ. Я безмежна. Маю лиш сьогодні, а завтра не настане. Вони дводушні, ми щирі. Тепер я тямлю. Лесана Чорнотроп. Вони дводушні, ми щирі. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.